Гібридної мурашки можна возити не тільки вантажі, а й ще ось таку міні-техніку. Конкретно це в нас міні-дігер, міні-екскаватор ось такий, важить 800 кг. Зараз ми його будемо завантажувати на цю мурашку і перевозити. Покажемо, як це все відбувається. Якщо вас цікавить гібридний муравей, звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. Завантажили ми на мурашку, ось екскаватор ось такий міні. 800 кг важить і взагалі без проблем все їде. Ось така гібридна мурашка, 2,5 кВт електродвигун, 72 вольта 58 ампер акумулятори. Також є генератор на 4 кВт, який буде заряджати в ходу ваші акумулятори, якщо вони сядуть. Тут у нас на борту зараз 800 кг. Ось такий міні-дігер екскаватор ми загрузили сюди, щоб показати, що витримує цей кузов. Цим екскаватором ви можете приїхати і загрузити цю мурашку, і вивезти той матеріал, який ви загрузите. На міні-дігер я оставлю посилання під цим відео, а якщо вас цікавлять гібридні мурав'ї, звертайтеся. Motochas, місто Вінниця, привеземо прямо до вас додому.